З Мукачева на передову. Простий юнак пройшов строкову службу, став командиром підрозділу і тепер ефективно боронить Україну. Знайомтесь, це нацгвардієць на псевдо «Партизан».
Прийшов рядовим, відучився на певні курси, отримав був звання такі як молодший сержант, сержант, пройшов був посаду від командира відділення до головного сержанта взводу. В період служби також отримав вищу освіту, після чого отримав офіцерське звання. Після повернення з навчань був переведений в підрозділ, де потрібно було підготовити особовий склад до виконання бойового завдання. Там був на посаді командира взводу.
Гвардієць каже, ми займалися сумлінною підготовкою, тактикою, стрільбами, польовими виходами. Хотіли, аби все максимально було наближено до реальності. Далі перше серйозне випробування на передовій.
Після чого виїхали на Покровський напрямок для виконання бойового завдання. Багато з особового складу, який також перший раз на виконанні бойового завдання, не знали, що таке скид, що таке прильоти FPV або прильоти крупнокаліберного чогось по тих навіть будинках. Також ми знали, що там, де ми сиділи на вогневих позиціях, ми також знали, що в сусідніх будинках знаходяться під.
Спершу було дуже важко, але з кожним днем ми ставали сильнішими, запевнив офіцер. Робили все, аби вижити.
Облаштовувались на позиції, як тільки могли. Ми зривали підлогу, окапувалися під будинками, з будинку до будинку траншеї собі рили під землею, щоб забезпечити собі нормальні вогневі позиції, щоб не підпустити до наших позицій. Бо вони лазили звідки тільки можливо і неможливо. От, і зберегти своє життя від прильоту, там, міномета. І за короткий час досить вибили більше половини села.
Бійці не тільки вигнали окупантів із частини села, ще й взяли полонених, розповідає партизан.
Заходили до моїх хлопців штурмом, де були військовослужбовці, які під час штурму задали і поранення. Ну, штурм був ефективно відбитий за допомогою також і БПЛА. Коли ми тримали оборону там в тому населеному пункті, щоб реально би не піхота, то давним-давно би вже позалазили, куди можливо. Тому що піхота – це маєте що, це постійні очі. От, і кажу, то дуже ефективно відбивали ворогами.
Підрозділ тримається завдяки командній роботі та взаємній підтримці, каже партизан. У нас різні бійці від 20 років і до 60+. Кожен знаходить своє місце, у кого що краще виходить. Хтось у піхоті, хтось за кермом, хтось працює з дронами чи на кухні. Головне, аби кожен відчував, що він важливий і потрібний, що тільки разом ми сила.
Характер – це дуже велика роль. Так само, як і в першу чергу для себе, бо це реально страшно, дуже страшно, бо ти сидиш там і ти розумієш, ну, для чого ти там сидиш, а друге, це ти розумієш, що або ти його, або він тебе. Ти, коли сидиш, ти ще відповідаєш там за особовий склад, який там з тобою знаходиться, також за своїх побратимів. Ти розумієш, що не дай Бог, якщо щось станеться, ти йому понадаш ту ж саму першу допомогу, ти його звідти витягнеш, або він тебе звідти витягне.
На Покровському напрямку гаряче. Тут тримають оборону звичайні люди у формі, згуртовані під командуванням тих, хто пройшов шлях від рядового до офіцера.
В напрямку нашому рухалася група з трьох військовослужбовців. От. Ми сконцентрували свою увагу у їхньому були напрямку, після чого товариш мій взяв МГ, весь короб навалив туди і всіх трьох, коротше, за двохсотих тих підарів, які направились в нашу сторону. Після того вночі трохи нам було там не дуже весело сидіти, по нам працювала і арта, і скиди по нам працювали. Так як ми були ефективно там окопалися, то нам нічого страшного там не було.
І врешті про мотивацію – тримати оборону, аби ворог не прийшов у наші домівки.
Якщо не я із своїми хлопцями, якими ми тут сидимо і тримаємо оборону, то рано чи пізно прийдуть до когось додому, до чиєї жінки, мами, дітей. Я просто знаю, для чого я це роблю. Моя мотивація – це моя сім'я. Так само, як і у кожного військовослужбовця, кожного мужика, який зараз знаходиться зі мною тут. Кожна мотивація – це його сім'я. Оберігати сім'ю.
Поки вони стоять, ми маємо шанс повернутися додому, працювати і врешті на сенс життя та перемогу.